О, слав душа моя Господа, амінь. Ви знаєте, що це дуже сильні слова, ви можете присідати. Це дуже сильні слова, в яких є сила, яку ми не завжди розуміємо з вами. І сьогодні мені хочеться поговорити про славу Богу, яку ми йому віддаємо. Що ж насправді це несе для нас в першу чергу? Бо це заповідь Божа, щоб ми прославляли Його. Амінь. Коли Бог вже восідав на небесах, поряд з ним були янголи. Що вони робили і зараз роблять? Вони воздають славу Господу. Кожну хвилину, кожну секунду лунає слава для нашого Господа. Амінь. Давайте ми зараз з вами відкриємо Псалом 117, перший вірш. Там написані такі слова. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі племена. Ми дуже часто читаємо ці вірші, да, особливо псалми, вони наповнені закликами, молитвами до Бога про прославлення, але ми не завжди розуміємо, що ж насправді несуть ці слова. Якщо взяти оригінал, в якому була написана Біблія, і розібрати слово «хваліть», да, яке саме значення воно мало, було написано на древньоєврейській мові, Старий Заповіт, яке саме значення мало це слово? «Хваліть», воно перекладається, і ми часто з вами це слово кажемо «Халилуя». Всі чули, да? Якщо перекласти на українську мову, то це слово «хваліть». Якщо на древньоєврейську, то це звучить як «халилуя», хваліть ім'я Ягве. Тобто кожного разу, як ми з вами кажемо слово «халилуя», ми прославляємо ім'я Ягве. Добре, читаємо далі. Прославте Його всі племена. Слово «прославте» звучить на древньоєврейському, як може я не трошки, ви знаєте, я древньоєврейську не знаю, але буду намагатися. Шабах. Якщо дослівно прикладати, то славте гучно і радісно. Славте гучно і радісно. Тобто слава Господу, вона має бути гучна і радісна. Амінь. Не тільки в душі, ні.
Де ж ми про це читаємо? Псалом 147:1. Хваліть Господа, бо добре співати Богові нашому. Да? Хваліть в цьому значенні теж це гучно і радісно, якщо перекладати з древньоєврейської. Бо що це? Приємно нашому Господові. Як ми ще можемо славити Господа? Псалом 149. Нехай хвалять ймення Його, ймення Господа, в танці. Ви знаєте, дуже часто я чую під коментарі, читаючи коментарі до різних відео, де люди прославляють танцюючи Бога, що це дискотека, да? Що ви спотворили прославлення Бога. Бо люди, які живуть в світі, вони бачать які танці. Да? Є спортивні танці, які роблять наше тіло струнким, там є різні спокусливі танці, є дискотеки, але йде один нюанс. В Псалмі 149 Давід використовує слово «мешол», що в перекладі означає святий танець. Тобто існують не тільки спортивні, акробатичні, існують святі танці, які Бог закликає для нас, що коли ми славимо, це не просто дискотека, це дійсно святий танець для слави Божої. Читаємо далі, Псалом 32. Прославляйте Господа. Слово «прославляйте», тут використовується слово «замуре», воно часто використовується у Ветхому Заповіті як музичні інструменти, прославлення Бога на музичних інструментах. Тобто є пряме посилання, що ми маємо славити Господа на музичних інструментах. Прославляйте Господа, тобто грайте на гуслях, на десятиструнній арфі, грайте. І далі є навіть, що можна і грати, і танцювати. Псалом 150, хваліть його бубном та танком, хваліть його на струнах та сопільці. Тобто все залежить від того, для кого ми це робимо і для чого ми це робимо. Бо прославляти можна людину, так? Ми кажемо «Слава героям України». Тобто ми віддаємо шану людям, які боронять землю. Ми можемо віддавати шану правительству, да? Прославляти, казати «Слава Богу за наше правительство». Ми можемо віддавати шану людям, батькам. Але коли ми віддаємо шану Богу, прославляємо на музичних інструментах, в танці, то вони святі. Як ще ми можемо славити Господа? Усі народи, псалми, все ті ж псалми 47, усі народи, плескайте руками. Тобто, коли ми аплодуємо, ми кажемо, давайте прославимо разом Господа, да? Ми починаємо аплодувати, ми не собі аплодуємо. Ми не аплодуємо людині, яка в цей момент це сказала. Якщо ми кажемо «слава нашому Господові» і ми плещемо, то це рукоплескання во славу нашого Бога. А що відбувається, коли ми славимо з вами Бога?
Як ви думаєте? Якщо ми візьмемо старий заповіт і прочитаємо з вами другу хроніку, 5 глава, 13 і 14 вірш, як заграли труби і співали всі одноголосно, тобто була слава, да? Хвалячи кого? Господа. То дім Господній, тобто храм, наповнила хмара. І не могли священники стояти на службі через хмару. Бо що? Бо слава Господня наповнила Божий дім. Тобто, коли ми з вами проголошуємо славу Господу, особливо коли це одноголосно, в єдності, наші серця з'єднуються, слава Господня наповнює Божий храм. Але яка різниця між тією славою, яка була у старому заповіті, і тією славою, яку ми отримали вже в новому заповіті? Є дуже велика різниця. Хто читає Біблію, хто досліджує, той знає, що в святоє святих, де сходила ця хмара, да, де панувала Божа слава, могли заходити тільки окремі люди. Це були священники. Перед тим, як зайти до святої святих, вони робили певний обряд. Це було жертвоприношення. І до того ж воно було не одне. Це було декілька жертв, це було три жертви. Перша за свої власні гріхи, за гріхи народу і за гріхи священства всього. І тільки після цього священник міг зайти до святої святих, де перебував ковчег і слава Господня, і не вмерти. У старому заповіті написано, це вихід, що, зараз я прочитаю, що слава Божа як вогонь, що пожирає. Тобто у старому заповіті слава, вона не приймала жодного гріха людини. І якщо людина перебувала в тому місці, де є слава з гріхом, вона помирала. Але Бог сказав одного разу, що я заключу з вами новий заповіт. І Бог через Сина Свого, через Його кров заклав новий заповіт. Коли завіса в храмі, вона розідралася, да, коли Ісус помер, ця завіса розділяла те місце, де перебував Бог, від людей. Туди, куди ніхто не мог заходити. І ось коли помер Ісус, ця завіса, вона розірвалася, і тепер ми з вами можемо заходити в цю славу. І коли ми з вами разом в єдності славимо аплодисментами, гучними возгласами, співаємо, граємо на різних музичних інструментах, слава Божа, вона сходить на нас.
Що може з нами робити ця слава? Ви знаєте, я помічала дуже часто в своєму житті, я віруюча з 10 років, і от якось до мене одразу торкнулося. Ми потрапили в церкву, це були месіани з Америки, в них були танці із бубнами, і це були хороводи. І прославлення мене одразу торкнулося, я відчула, що ще щось, надважливе, знаєте, в житті. Бога пережила, да, мій чоловік мені підказує. Але це було щось, це неможливо писати словами. І коли я вдома, тоді ще всі пам'ятають ці касети, да, які ми карандашами перекручували. Так от, ми дістали таку касету з прославленням, це 90-ті роки, 93-й, там 95-й. Вона вже була затерта, бо їх же небагато було, да? І я вдома теж так танцювала, співала, пам'ятаю цю пісню. Я на російській її скажу, бо на українській немає. «Я спасен и исцелен от макушки головы до подошвы моїх ног». І щось відбулося. І я почала говорити на незнайомій мені мові. Як дитина на той час я цього не зрозуміла. Мені було десь 11-12 років, і коли я вже прийшла в церкву, і йде молитва, і це знов на інших мовах, на іншій мові незрозумілі, я починаю молитися. І дружина пастора підходить і питає, ти знаєш, що це? Я кажу, ні. Вона каже, це інші мови. Тобто хрещення іншими мовами я отримала навіть не просячи, не розуміючи, коли просто зійшла слава Господня під час прославлення. Під час прославлення і хвали я отримувала зцілення, за яке навіть дуже так не молилася. Ви знаєте, дуже часто, коли ми славимо Бога і сходить ця слава, ми отримуємо багато відповідей на наші проблеми. Да? Бо написано, що хто прославляє мене, того і я прославлю. Амінь. Написано, що ми, бачачи образ Божий, ми відновлюємося від Його слави в славу. Тобто та слава, яка раніше могла вбити людину, вже в новому заповіті, який заключив з нами Господь, вона її змінює, преображає, відновлює і спасає. І завдяки цій благодаті сьогодні ми маємо таку прекрасну можливість, як тільки що ми разом славили Господа, прославляли Його, так? Поки що, і дай Бог, ми будемо і надалі жити в вільній країні, де це буде можливо. Бо коли були гоніння, мені розповідали люди, які пережили ті часи, мені розказували, як ходили в ліс і тихесенько співали. Тобто люди ховалися, щоб просто разом поспівати Господові. Залазили під стол, накривалися ковдрою, щоб сусіди не чули. Бо якщо почують сусіди, на вас настучать і вас закриють, як бабушку Люсю. Тобто люди настільки це цінували і ховалися, і хоч десь, хоч якось заспівати. В нас зараз вільний час, коли ми це можемо вільно робити і дійсно гучно, радісно, з інструментами співати нашому Господові і прославляти Його. Амінь.
Слава Богу за ці часи, і що ми живемо в ці часи і маємо таку можливість.
Друзі, хочу подякувати кожному із вас, що ви підтримуєте наше служіння. Багато хто з вас, ви молитесь, ви жертвуєте, ви сієте в гарну сьогодні почву для того, щоб проповідувалось Євангеліє, проповідувалось Царство Боже. Ви входите разом з нами в Божу працю. І я вірю, що Бог воздасть, я вірю в те, що Бог поблагословить. Я вірю в те, що брами небесні, вони будуть відкриті в вашому житті. І ви побачите, як те, що ви вивільняєте, як молитви, як донати, як фінанси, воно повертається в ваше життя, тому що ви прославляєте Господа, і Господь прославиться і в вашому житті. Дякую за тих, хто ставить лайки, вподобайки, робить шерінг, посилання кидає. Разом ми служимо, разом ми проповідуємо. Ви потрібні Богові, і ми дякуємо вам за нашу спільну працю. Амінь.